Ми, викладачі та студенти Тернопільського національного економічного університету, приймаємо від Національного університету кораблебудування естафету двадцять два PushUpChallenge в підтримку ветеранів, які повернулися з зони бойових дій. Цінуємо мужність, волю та витримку, яку ви виявляєте у складний час, коли українська держава проходить випробування на життєздатність. Естафету передаємо Чернівецькому національному університету імені Юрія Федьковича та Львівському національному університету імені Івана Франка. Слава Україні! Героям слава!
Починаємо віджимання. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Вправу закінчили. Слава Україні!